Всім привіт! Ви на каналі Шо Там? І сьогодні я вам покажу ножики, які мене зацепили, які я собі придбав і якими користуюся. Не кожен день, трошки щось міняю, але принаймні в мене вже є якісь враження про ці ножі. Значить, мілка. Це робочий інструмент. Я ним рідко користуюся, він ще не розпрацьований. Значить, взагалі в нього механізм гарно працює. От він поки що новенький, він не особо фліпує. Треба приноровитися до нього. Значить так, це один. Копія на Gerber. Це прям маленький різачок в шортики літом, який ховається, який тоненький, має класну скобу, як money clip можна використовувати. Ну от, ось такий. WorkPro. Це легенда по ціні зубочисток. Я не знаю, прям це крутий ніж. Він весь в стоунвоші, весь оброблений, леза змінні, механіка працює відмінно. Він набагато дешевше, ніж мілка, але свій функціонал виконує. От, бачите, допустимо, не можна гратися і фліпувати. Так, король цієї вечеринки, Microtech. Я брав Troodon Mini. Значить, за його розміри, ось він в мене в руці як лежить, лягає, в мене невелика рука. От, і така іграшка. Походити з ним, поклацати. Механіка працює відмінно. Коштує зовсім недорого. Це не оригінал, не 300 доларів, а всього 25 баксів. Я ним прям супер довольний. Цікавий скальпель з Аліекспреса, який прийшов в алюмінієвому корпусі з... Дивіться, яка пушечна робота. Він просто працює. Він коштує дешево, здається, 10 доларів. От, але збоїв у нього немає, працює відмінно. І буквально недавно мені прийшов отакий малюк. Він весь заполірований, весь гладенький, навіть оця стрілочка вниз, це не просто якась там вибито, вона вирізана насквозь, виходить. І послухайте, як він працює. Я прям в кайфі від цього малюка. Значить, як він зроблений, як він фініширований, якість метала. І саме головне, дуже цікаво, що він дуже різучий, він неймовірно гострий, прямо бритва. От. Ось такі ножики у мене зараз є. Кого який зацікавив, можете написати в коментарях, я можу зробити детальний огляд, от, поділитися роботою цих апаратів і сказати, чи варто їх купляти, чи не варто взагалі витрачати на таке гроші. Всім благ, всім миру, всім добра. Зустрінемося на каналі Шо Там.